Сьогодні пропоную вам варіант дійсно сільського салатика, українського сільського салатика. Не дивлячись на, начебто, казалось, дивне поєднання інгредієнтів, салатик виходить дійсно смачний. Що нам необхідно? Картопля відварена в мундирках. У мене 6 картоплинок. Обчистила, нарізаю кубиком. Для того, щоб потім було зручніше перемішувати салат, відразу на картопельку необхідно дати першу частину олійки. Звичайно, в такий салат краще за все використовувати запашну, домашню, смажену олійку. Ну, але як немає, то можна і любу соняшникову або навіть оливкову. І перемішуємо, щоб картопля розсипалася і не злипалася поміж собою. Далі в ход йде оселедець. Звичайний солений оселедець, почистили, розібрали, і я нарізаю кубиком, так як і картоплю. На 6 картоплинок у мене йде один оселедець. Сюди ж відправляється одна дрібненько-дрібненько порізана напівкільцями цибулинка. Можна взяти червону, можна взяти білу, а можна взяти звичайну ріпчасту. Можна навіть трішечки замаринувати, але я сьогодні цього робити не буду. І знову перемішуємо. На цьому етапі можна поперчити. І в нас залишається два інгредієнта, самі цікаві.
Перший – це баночка зеленого горошка. Тільки моя вам порада, не промивайте його. Інакше, якщо ви не з'їсте цей салатик сьогодні одним разом і залишите на завтра залишки, промитий горошок, а точніше салат з промитим горошком, дуже швидко скисне. Перемішаємо і залишається останній інгредієнт. Його я змінюю. Тут може бути два варіанти. Це може бути або соломкою порізаний солений огірочок. Як на мене, мала банка з горошком була. В скляній банці горошку більше. А в цій металевій 200 з чимось грамів не завадило би ще одну додати. Солений огірочок можна порізати соломкою і відправити сюди. Небагато, на отаку кількість, ну, буквально пару огірочків, 2-3 в залежності від розміру. А можна зробити з квашеною капусточкою, що я сьогодні і зроблю. Сьогодні у мене буде саме з капусточкою. Ось тепер додаємо сюди ще трішки олійки і перемішуємо. І от зараз тільки гляньте, як легко це все перемішується. А якщо відразу картоплю не збризнути олійкою, то тоді воно все злипається докупи і його майже неможливо це розмішати. Добре перемішуємо і при бажанні додаємо ще горошка або використовуємо зі скляної баночки. Я все ж таки додала ще баночку горошку, тому що насправді цей салат, він полюбляє зелений горошок. І саме це поєднання вкусно і з капустою смачно, і з соленим огірочком. Начебто й один той самий салат, але два різних смаки. Все-таки різниця. І залишилось просто насипати у салатник або на тарілочку. За бажанням прикрасити зеленюшкою. А можна так само цю зеленюшку відправити в общий салатник.
І насолодитися цим смаком. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готували ви ж такий салат ще з радянських часів? І якщо готували, то як називався він у вас? З якими інгредієнтами ви його готували? Ну, горошок, картопля і оселедець в цьому салаті були незмінні. А огірок або капуста – це інгредієнти, які можна щоразу змінювати. Можливо, не готували, але десь куштували. Ну, цьому салату дійсно років. Може, так, як мені, може, трішки більше. Він дійсно з радянських часів. Ось отакий. Ми його називаємо сільський. Смачного вам!